Друзі, вітаю на Каннському яхтовому фестивалі 2025 рік. Нарешті за 5 років мені вдалося потрапити на виставку. 2 роки ми втратили із-за ковіда, 3 роки я в армії і нарешті зміг отримати відпустку. Принципово буду знімати українською мовою, якщо наші сусіди, браття хочуть дивитись відео, вчіть українську мову. Один народ, як не як. Переходимо до розгляду Lagoon 38. Ну, що я хочу додати з самого початку. По-перше, попередня серія 380-го Лагуну – це був той катамаран, на якому я вперше вийшов на яхті в якості шкіпера у 2013 році. І тому я не раз ходив на 38-му, 380-му, і будемо порівнювати його з оновленою моделлю Lagoon 38. Дуже цікаво, що по габаритам міделя довжини він майже не змінився, там буквально декілька сантиметрів додалося в ширині. Але при цьому хочу звернути увагу, що залишилася відносно вузька підводна частина корпусу, а верхня частина, як ви бачите, має таке дуже велике розширення. І саме це розширення дуже суттєво відчувається всередині, в об'ємі і в просторі кают. Тобто носова каюта майже ідентична по ширині і по простору, як і кормова каюта. Чим цей катамаран зручний для такого першого чартеру виходу? Тим, що тут досить зручно розташований пост управління на рівні з кокпітом, ну, трошки вище рівня кокпіту, але при цьому обзорність шкіпера дозволяє бачити всі передній кут, передній лівий, правий і кормову частину, як зліва, так і справа, без будь-яких додаткових вигинів. Просто повертаюся і бачу всі габарити. Це дуже зручно, тому що легко управляти катамараном. Що мене здивувало, це те, що лише одна лебідка стоїть біля шкіперського поста управління, але тим не менше на піаніно багато штопорів, які можна використовувати один за одним. Налаштували гікашкот, перейшли до налаштування гроту. І відмінність в порівнянні з попередньою версією, те, що тут прибрали погон гікашкота, зробили через таку систему гікашкотів на блочках. Воно трошки здешевило конструкцію, але тим не менше є в цьому певні переваги саме в тому, що можна зафіксувати, наприклад, на повних курсах, якщо він буде бовтатися при слабому вітрі, його можна так розтягнути з обох сторін, щоб він не перекидувався і не перекидувався на іншу сторону. Дві людини можуть спокійно тут сидіти. Тут модна реймаріновська виносна рація, мабуть, чи на Wi-Fi, чи на Bluetooth, яка підключається до стаціонарної рації. Це означає, що це не просто портативна рація, а портативна рація з антеною на щоглі.
Так, що ще? Додали два матраси. Це тренд. Всі додають матраси на Flybridge. Ну і тут уже використовується автоматичний стаксель для такого лінивого сейлінгу. Менше роботи, менше навантаження. Раз налаштував і не треба кожен раз перекидувати шкоти при поворотах. Що хочу відмітити у відмінностях в носовій частині. По-перше, сітка стала значно довше. Я пам'ятаю, ну, це так по пам'яті, бо я давно вже був на 38-му лагуні. З'явилися додатково матраси, класична проводка якора до лебідки поверху, що зручно для таких якихось маніпуляцій, оперування. Ну і хотів показати носову каютку. Раніше вона була нефункціональна для проживання. Вона була занадто короткою, занадто вузькою. Зараз тут уже лежить матрас. Я думаю, якщо я швиденько залізу його перевірити, бо він виглядає наче як демонстраційний матрас. Ано. Вау! Ну, тепер в 38-му з'являється нормальна, повноцінна, широка шкіперська каюта. Повноцінно, це умовно сказано, звичайно, але тим не менше тут уже можна лежати в повний ріст, бо на 380-му це було виключно технічне приміщення для кранців і якихось інших речей. У нас тут генератор, це люди з багатої сім'ї. 6,5 кВт, я так розумію. Ну, тут генератор — це опція. Ну і тут у нас схований якірний ланцюг і бак для води, і пульт для керування якірною лебідкою. Все, носову частину ми закінчили. Бушприт такий опційний для того, щоб виносити туди, фіксувати генакер або спінакер. Ну, краще генакер, простіше буде ним управляти. Перевіримо зручність доступу до грота. Ну, в принципі, якщо у вас ріст більше, ніж 1,60 м, то з цим працювати можна. Ну, тут, звичайно, можна трошки підспустити lazy bag, сумку, щоб вона була нижча. Але підтягнути грот, спустити його нижче. Десь тут мають бути такі виступи, а виступів я не бачу. Ну, значить, діставати грот з цієї сторони. І розглянемо кокпіт. Ну, шкіперський пост керування ми вже розглянули. Кокпіт просторий, схоже на формат кокпіта в Lagoon 40, не 400-му, а саме в 40-му компоновка. Але досить цікаво реалізована Зона відпочинку і зона столів, яка складається з двох столів в салоні і одного стола в кокпіті. Але при бажанні можна їх поєднати, поставити тут додатково ще одну дощечку, і буде суцільно великий стіл, чимось схожий, як у Балі. Це така от уже новинка у Лагуна, тобто повністю закриваються вхідні двері і становиться, ну, такий суцільний простір. Стосовно місця для різних швартових і іншого, так сказати, стафу, воно ховається тут в рундуках. І хотів звернути увагу, зручно реалізований підйом дінгі. Ці кінці виходять на лебідку і можна легко її піднімати. Досить якісно вмонтована від виробника велика площа сонячних панелей жорстких. Вони приварюються на спеціальні кріплення. Не знаю, яка це видає потужність, але виглядає естетично і якісно зробленим. Так, по салону. Там ще у нас одне місце в рундуку. Враховуючи, що на цьому катамарані там 8, максимум 10 гостей, хоча для 10-го гостя спального місця це хіба що десь на вулиці або тут в салоні. Але місце для того, щоб полежати, відпочити, або в цій частині, або тут, або на носу досить багато. Тобто, не дивлячись на його габарити, там, немаленька компанія буде відчувати себе тут доволі комфортно. Із цікавих рішень, що тут реалізовано. По-перше, стіл на з'ємних ножках. І, як ви бачите, там ще є одна основа, куди можна переставити ці з'ємні ножки. Для чого це зроблено? Ну, цей диванчик можна переставити от сюди, наприклад, закрити, якщо потрібно, двері, і стіл буде переміщений на, ну, от, до цього положення, а диванчик з цієї сторони. Не знаю, навіщо це треба, але Lagoon так зробив. Шикарний великий у нас холодильник, там внизу морозильна камера. Катамаран невеликий, але в ньому, ну, не тісно абсолютно. Тобто скрізь проходиш вільно, навіть дві людини можуть пройти. Місце, ну, звичайно, в закритому салоні не так багато, скільки тут сяде, раз, два, ну, 4, 5 людей. Але разом з цим столом тут уже можна розвернутися і великій компанії із 10 людей. Стосовно кают. Це версія трьохкаютна, тобто тут дві каюти і там мастер-каюта. По лейауту, по плануванню дуже схоже на формат попередника 380-го Лагуна, саме один гальюн на дві каюти. Що це дає із позитивного? Це дає нормальний Розмір душової кабіни, ну як сказати, нормальний, достатній. Тут така невеличка панель управління електронікою, 220, запуск електрики, ну, генератор або перемикання системи живлення, електроживлення. По каюті вона не менше, а можливо навіть більше, ніж на Lagoon 40. Як я вже казав, за рахунок того, що підводна частина залишилась в тих же розмірах, але надводна дуже розширилася, каюти стали ширші. Тут, ну, вона аналогічна по ширині, приблизно як на Lagoon 42 попередній версії. А носова каюта, ну, взагалі досить широка. Раніше 380 Lagoon займав десь 60% від цієї ширини. Тобто тепер тут, ну, повноцінний розмір. Мені навіть цікаво поперек лягти. Ну, я помістився поперек. Це означає, що саме тут 1,60 м має бути, 1,60 м, 1,81 м чи 1,83 м. Треба буде перемірятися, я дам оновлення. Це значить, що досить широкий матрас і багато простору, що його вирізняє від попередніх версій. Перейдемо в мастер-каюту. Одне з свідчень з того, що каюти стали носові значно ширші, а саме одне з свідчень саме те, що мастер-каюта має ліжко в носовій частині. Зазвичай мастер-каюту розміщають в кормовій за рахунок того, що вона набагато ширша, але тут ширини каюти достатньо, щоб з комфортом відпочивати. Ну і плюс двигуни знаходяться там позаду, під час ходу під мотором менше шуму буде. Ну, такий робочий столик для макіяжа або попрацювати за ноутбуком. Виглядає так доволі по-домашньому. Що цікаво, багато всяких наліпочок про екоматеріали, sustainability, ecology і так далі. Там ми бачили. Прям європейці на цьому зараз ставлять великий акцент. А це у нас закривається, але десь має бути... Ага, просто закривається вхід в мастер-каюту. Доволі цікаво зроблено. І ого! Ого! І велика душова кабіна. Ну, прям дуже велика. Для 38-футового катамарана можна приймати душ вдвох. Велике вікно, ілюмінатор в душовій кабіні. Звісно, він закривається от такою от шторкою. Але невже її вистачить на всю довжину?
Ну, вистачає. Що мені подобається на 38-му лагуні, це те, як реалізована корма. Часто доводиться ставати десь лагом в маріні до пірса, тобто боком. І тут зручно спускатися на берег. Бо раніше, там, як мінімум, точно на 400-му, для того, щоб лагом спуститися на берег з яхти, була така ступінечка в борту, і треба було перелазити як мавпа. А зараз це набагато зручніше з таким от виступом. В базі йде 29 кінських сил двигун, але опційно там є і більш потужний. Ну і коротко про те, скільки коштує цей катамаран. Стартує в базі від 340 тисяч євро. Ця версія, яка представлена на виставці, вона досить по максимуму запакована з генератором, з кондиціонером, тому там було два входи 220 на кокпіті в кормі. Ця версія конкретно коштує 525 тисяч євро, а база від 340. В принципі, за 450-470 можна там укомплектувати достатньо для там сейлінгу або для чартеру версію катамарана. Але ще раз хочу сказати, що він дуже виріс в об'ємі і на свої 38 футів він не виглядає як на 38, він виглядає десь як на 40-41 порівняно з, я би сказав, старою версією 42-го лагуну, навіть так.
Лагун після літа у бабусі.
Да, <laughs> лагун від'ївся і поправився на голубцях, пельменях і варениках. Підписуйтесь на канал, а хтось відписуйтесь з каналу, щоб не срати в коментарях. Якщо вам хочеться реалізувати свою мрію, або купити катамаран, або відпочити на ньому, то ми вам в цьому допоможемо. Звертайтеся і підписуйтесь на наш канал, лайкайте, коментуйте. Хороші коментарі переможуть погані коментарі, бо погані коментарі ми забанимо. <laughs>